Малята, доброго дня! Рада вітати вас! Сьогодні я бачу, щось дивні дива у нас коїться. А хто це, малята? Бачу, бачу.
Добрий день, малята! Мені так дуже стало сумно в осінньому лісі, і я прийшов до вас на заняття.
Ой, як гарно, лісовичок! Ти такий весь веселий, радісний. Тож запросимо, малята, лісовичка на заняття, адже в нас сьогодні тема саме лісові дикі звірі. Він і кластий, і сердитий, дуже любить землю рити. Жолуді весь час шукає й малюків смугастих має. Так, малята, це дикий кабан. Дикі кабани живуть в листяних лісах, які забезпечують їх достатньою кількістю продуктів. Багато зубів мають дикі кабани, аж 44 штуки, 4 ікла і 12 різців, а кінцівки їхні закінчуються копитами. Харчуються тим, що зустрічають на своєму шляху: жолуді, гриби. Кабани всеядні, дуже полюбляють фрукти та ягоди. На прогулянку подався розбишака сірий вовк. Як побачить його зайчик, налякався і замовк. Розлетілись пташенята та розбіглися звірята, поховались і тріпочуть, з вовком гратися не хочуть. Діти, вовк – це хижак, він дуже злий і завжди голодний. Вовки в лісі живуть зграями. Основу харчування вовків є дикі свині, зайці, білки та кора дерев.
Ой, діти, як ведмідь іде, дерева гнуться. Ой, діти, як ведмідь іде, кущі гнуться. Ой, діти, як ведмідь іде, всі звірі трясуться.
Ведмідь заліг у свій барліг, коли на землю випав сніг. Коли ведмідь устане, тоді й сніг розтане. Малята, раціон ведмедя складається з 80% кори дерев, листя, коріння, грибів, горіхів, фруктів, ягодів, м'ясо зайчат, птахів, жаб, змій і риби. Взимку медведь засипає і смокче лапу в барлозі.
Хвіст пухнастий, хутро золотисте, в лісі живе, курей в селі краде. Діти, це лисичка. Мордочка в лисички загострена, хвіст пухнастий, вуха настобурчені. Цей звір м'ясоїдно-всеїдний, харчується переважно гризунами та кроликами, комахами, рибою, плодами дерев. Він і валянки узув, і вдягнув кожуха, а з-під шапки, ну хоч плач, виглядають вуха. Ось такий зайчисько живе в лісі. У теплий період зайчик харчується соковитою зеленню, листям, грибами. А взимку зайчики споживають сіно, коли бігають у село, сухою травою та корою дерев і плодами, які виривають із-під снігу, що впали восени.
Дякую, малята! Мені дуже сподобалось, було таке цікаве заняття. А я прийшов з подарунками. Побачте, це я вам дарую лісові гілочки такі, шишечки. Будь ласка, тримайте.
Дякуємо тобі, лісовичок. Малята дуже вдячні лісовичку і запрошуємо до нас іще на заняття. А тепер все. До побачення! До